Нова анімаційна пригода «Літачки» чекає на глядачів у черкаських кінотеатрах. Творці мульту – найвідоміші світові авіатори – це студія «Дісней». Кількома роками раніше кінобоси подарували світові мультфільм «Тачки» і досхочу розважили на автотреках. Цього разу вони запрошують усіх охочих політати. На великих екранах «Літачки» вже від сьогодні, розповідає Марина Лук'яненко.
Режисер анімаційного фільму «Літачки» Клей Холл закохався у двокрилих задовго до того, як анімаційний проект «Дісней» відірвався від землі. Тому, коли виконавчий продюсер Джон Лассетер спитав ветерана студії «Дісней», чи зацікавлять його зйомки повнометражного фільму про літаки, Холл довго не роздумував.
Тобі треба навчитися літати швидко. Ти можеш літати значно вище, ніж ти думаєш. Балістично!
Авторів анімаційної комедії «Літачки» надихнув світ тачок, з яким глядачі цього анімаційного шедевру «Дісней Піксар» познайомилися ще дві тисячі шостого. Дія літачків відбувається у тому ж світі, де живуть герої тачок, але головний герой нової стрічки уміє літати. Це кукурудзяк на ім'я Пилюк Вітрогон. Він працює на фермі, але вважає, що здатний на дещо більше, аніж просто опилювати поля.
У нас буде багато пригод. Ми будемо сміятись, плакати і танцювати.
Він звичайний кукурудзяк і ніколи не підіймався вище трьохсот метрів над землею. Але у своїх мріях він найшвидший гонщик у світі. І щоб довести це, він повинен подолати багато перешкод і складнощів. Пилюк доведе, що віра у власні сили та підтримка друзів – це те, що надає крила.
Мене занесло у шторм! Я падаю!
Разом із Пилюком глядачі помандрують найкрасивішими куточками земної кулі та досхочу посміються над гострими жартами майстрів українського дубляжу. Марина Лук'яненко, ВІККА Новини.